Ну і далі про фактор Аляски у питанні можливого завершення війни в Україні, яку розв'язала Рашка, і про те, чи може бути долучений до цього переговорного процесу і президент України Володимир Зеленський, за яких умов, і не тільки про це будемо говорити з радником керівника Офісу президента України Сергієм Лещенком. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня.
Да, вітаю вас, доброго дня.
Сергію, проясніть ситуацію, тому що насправді все це поки що пишуть медіа, і ми розуміємо, що офіційно поки що ми не бачили того, щоб було якесь запрошення, до прикладу, з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб Володимир Зеленський долучився до зустрічі, не знаємо в якому форматі, звісно річ, ну а взагалі просто, щоб долучився до можливої зустрічі там Трампа з Путіним. Проясніть ситуацію, яка вона станом на зараз. Є якась пропозиція, запрошення, чи взагалі якісь розуміння, чи може бути запрошення для Володимира Зеленського на Аляску?
В першу чергу Україна завжди демонструвала готовність до діалогу, прямого діалогу з Росією і робила це до початку війни для того, щоб не створювати будь-яких приводів для агресії з боку Росії проти України. І наша пропозиція залишається в силі, прямий діалог. Якщо в Росії є питання, Україна готова завжди на них відповідати. І після початку війни Україна неодноразово так само виступала. На сьогоднішній день питання щодо контактів на переговорах, які будуть в Америці, воно потребує опрацювання, так сказав. Станом на зараз немає ще розуміння, в який спосіб загалом буде цей формат зустрічі відбуватися, хто буде присутній на переговорному, я б сказав так, майданчику. Це не означає, що там зустрічі можуть бути одночасно, вони можуть відбуватися паралельно або одна за іншою, але це питання до п'ятниці ще багато разів зміниться. І ми маємо бути свідомими того, що рішення приймаються, виходячи з досвіду нинішньої адміністрації, в останній момент і приймаються часто нелінійно. Тому просто треба мати терпіння і мати довіру до українського керівництва, яке 3,5 роки не схибило і зараз теж не схибить, тому що за ці 3,5 роки нічого не змінилося. Українська переговорна позиція, вона залишається такою самою, і президент її окреслив в своєму телезверненні наступного ранку, в нетрадиційному для себе ранковому зверненні, що Україна нікому території свої дарувати не буде. Це було сказано президентом після того, як напередодні ввечері з'явилися повідомлення в американській пресі. Причому Дональд Трамп про це нічого не казав, крім того, що, можливо, буде якийсь обмін територіями без деталей, а потім в американській пресі почали додумувати, спекулювати, посилати сигнали. І щоб покласти цьому край, президент цей меседж прямо від себе озвучив в суботу зранку.
Пане Сергію, якщо розбирати ось можливості долучення президента Зеленського до зустрічі, тобто до формату умовно втрьох, наскільки повпливати на це рішення долучення Зеленського може саме Рашка? Тому що ми розуміємо, що Путін не хотів, і намагався максимально не зустрічатися з Володимиром Зеленським. Наскільки саме зараз позиція Москви може повпливати на ось це рішення і можливість участі Володимира Зеленського?
Я думаю, що в даному випадку господарем саміту є Америка, і саме США вирішують, в який спосіб можуть бути контакти і в якому форматі. Тому що, повторюсь, захід відбувається на території США. Американська адміністрація, припустимо, ми зараз займаємося просто домислами в ефірі, але вона може провести одну зустріч, потім провести другу зустріч, потім провести, наприклад, з партнерами по НАТО зустріч. Зустрічі можуть бути як онлайн, так і фізичні і так далі. В сучасному світі багато самітів відбувається взагалі шляхом включення онлайн. Не треба перебільшувати значення саміту на Алясці саме тому, що подібних самітів ще буде дуже багато попереду, і від кожного саміту очікувати історичних рішень – це трохи наївно. І в даному випадку ніколи воїни такого формату не закінчилися під час однієї зустрічі, яка навіть буде тривати, можливо, 5 годин, 6 годин. Завжди це багатогодинні, багатоденні переговори. 600 зустрічей проводили американці з росіянами, коли обговорювали майбутнє Східної і Західної Німеччини після Другої світової війни. Ну, вибачте, в даному випадку я не хочу такого повторення, але ми маємо бути свідомими, що дипломатія – це не завжди один саміт, який має, в даному випадку він взагалі має просто, мені здається, такий якийсь номінальний характер, тобто започаткувати певну динаміку стосунків, як правильно сказав Марк Рютте в своєму інтерв'ю на американському телебаченні вчора. Цей саміт – це в першу чергу випробування не для України, не для Америки, а для Росії, щоб Дональд Трамп зрозумів зі слів Путіна, на що загалом він готовий піти в рамках врегулювання війни, яку ж там він розпочав. І без цього саміту, можливо, недостатньо було інформації, зараз вам мати її більше. І це буде тест, в першу чергу, для Росії. Але, з іншого боку, Україна притримується тієї самої позиції і робить все можливе і неможливе, щоб українська позиція була зафіксована під час навіть цього рамочного саміту, який буде на Алясці. І ви знаєте, що українська делегація була в Лондоні, де мала прямий діалог з другою особою американської політики, з віце-президентом Джей Ді Венсом. Дуже важливо, що це обрана посада, тобто це на відміну від всіх мільйонів державних чиновників США, це людина, яку обирає американський народ, і фактично в нього прямий мандат від американського народу. Тобто, коли Джей Ді Венс після зустрічі з Єрмаком і Умеровим в Лондоні робить публікацію в себе в соціальних мережах про те, що він мав таку важливу зустріч, це, переконаний, теж результат українських зусиль для того, щоб українська позиція була почута. Крім того, президент всі вихідні мав діалог з європейськими лідерами, з лідерами країн, які не входять до Євросоюзу, Південна Африка, Азербайджан, Казахстан. Це теж зусилля спрямовані на те, щоб українська позиція була чітко зафіксована. І на сьогоднішній день ми маємо вже заяву провідних лідерів європейських країн, які кажуть, що позиція України і позиція цих країн збігаються. Це Британія, Франція, Німеччина, Італія, Польща, інші партнери. Тобто це означає, що в той чи інший спосіб, повторюсь, комунікація має вийти за формат просто зустрічі Трампа і Путіна на Алясці і має отримати нові виміри, да? Але ми маємо теж пам'ятати, що господарем саміту є Вашингтон, він вирішує станом на зараз, який формат це отримає, і я думаю, що До п'ятниці, ще попереду цілий тиждень, враховуючи різницю в часі, а з Аляскою там додаткові ще години є. Да? Я думаю, що до п'ятниці ще багато чого все поміняється і вирішено все буде пізніше. Точно не сьогодні, точно не на початку тижня.
Зараз в публічній площині дуже багато обговорюється і дискутується питання довкола можливості обміну територіями. Ми знаємо, Володимир Зеленський виступав, ви акцентували, що ні. Однак все ж таки це питання, наскільки це питання зараз буде ключовим в треку обговорення і наскільки воно буде дискусійним і непростим саме для української сторони, для України, пане Сергію.
Ми маємо чути, скажімо, кожен голос, який щось коментує, чути його релевантно. Так? Ми чули кого?
Так.
Президента США. Президент США сказав загалом, без жодних деталей. Обмін територіями, все. Він не сказав, яка країна, кому буде що віддавати, де ці території знаходяться. І це, з точки зору Дональда Трампа, абсолютно правильна комунікація. Вона залишає максимально широку площадку для інтерпретації. Тобто ти можеш думати все, що завгодно, і, в принципі, це відповідає його комунікаційній взагалі стратегії. Він завжди робить широкі коментарі для того, щоб потім дивитися, як реагує медіапростір, як реагують політики, як реагують країни-партнери, країни-вороги, і потім уточнювати, в який спосіб коригувати це. Тобто він не відкриває всі карти зразу для того, щоб бути озброєним цими картами. Тому він зробив широку заяву, і далі ми бачимо, як безліч різних інтерпретацій після цього народжується. Є публікація Wall Street Journal, де кажуть, що Україна має піти з Донбасу. І причому це формулювання теж, воно не зрозуміло, чи має Україна віддати ці території і втратити суверенітет, чи Україна має забрати війська і залишити територію Донецької області, яка не окупована, як демілітаризовану. І тоді, ну, відповідно, виникає питання, що і Росія має відвести на аналогічну відстань свої війська, якщо ми вже керуємося логікою демілітаризації, і на таку відстань це аж за Донецьк, за великим рахунком, тому що там просто варто картою поміряти від межі бойового зіткнення до кордону, ну, і в зворотньому напрямку, то там аж за Донецьк це виходить. Да? Тобто це просто ми зараз, в принципі, робимо те, заради чого такі заяви робляться. Займаємося інтерпретаціями. Потім ми чуємо заяву Рютте, який каже, що це просто випробування і жодних рішень ухвалено не буде, а це випробування для Путіна. Ми чуємо заяви сенатора Грема, який вже не згадує про свої 500% санкцій, а каже про те, що треба шукати компроміс. Ну, тобто працює політична машина, я так сказав, політична машина в публічному просторі. Але до моменту, коли сторони зайдуться на саміті, вже буде бачення в Трампа багатьох варіантів гри, да? І він буде мати розуміння, чи в нього є додаткові якісь аргументи, чи навпаки вони втрачені. Це робота на американську переговорну рамку за великим та рахунком. А Україна не працює на американську переговорну рамку, Україна працює на свої національні інтереси. Тому спільно з європейцями узгоджує спільне бачення для цього саміту, тому що Україна вже є частиною Європи, фактично. Вона де-факто інтегрована в НАТО, тому що гроші, які витрачають країни НАТО на свою оборону в рамках 5% квоти ВВП, вони витрачають їх на закупівлю зброї для України. Це вже погоджено. І Україна є кандидатом на вступ в Євросоюз. Тобто майбутнє України з Європою, правильно, щоб спільно вирішувалося це питання Україною та Європою як однією стороною в цьому переговорному треку. І тому, я думаю, ще буде багато дзвінків, багато столиць не будуть спати для того, щоб мати можливість в одному часовому поясі якось поспілкуватися. І тільки до кінець тижня ми можемо отримати якесь викристалізоване бачення, але, повторюся, бачення для першої зустрічі тільки, якщо взагалі вона відбудеться, тому що ми знаємо, що в світовій дипломатії саміти скасовувалися, літаки над Атлантикою розверталися. Я згадую Примакова, який летів до Америки, коли почався бомбардування, да, з цього Белграда. Ну і інших багато демаршів. Тому просто дивимося і зберігаємо спокій для того, щоб не витрачати ті нерви, яких в нас і так вже небагато. Довіряємо українському керівництву, і чому ми маємо думати, що зараз щось піде не так, якщо 3,5 роки українська переговорна позиція ні на крок не відступила від національних інтересів. То чому ми думаємо, що зараз якось вона зміниться? Зараз вона так само не зміниться, якщо в гірші часи, в гірші моменти, коли не було стільки західної підтримки зброї, коли не було стільки виготовлення української зброї, коли не було стільки далекобою середньої дистанції, FPV-дронів українського виробництва, Україна вистояла і змогла стримати цей натиск, то чому ми думаємо, що зараз ми не вистоїмо? Переконаний, що ми просто маємо зберігати цей буддійський такий спосіб і сподіватися на українську переговорну команду, яка змогла це зробити раніше і зробить це зараз.
Сергію, хочеться вірити в все найкраще і зберігати буддийський цей спокій, на який ви натякаєте, говорите. Але я вам нагадаю, що 7 числа Трамп був дуже сильно розчарований Путіним, і тут раптом 8 числа він каже, що він готовий буде зустрічатися з Путіним. Попри те, що дедлайн закінчився 8 числа, Путін нічого, даруйте, не зробив. І, відповідно, в цій історії, я не знаю, я не хочу зараз характеризувати, що це було. І зараз от вони будуть вдвох зустрічатися на Алясці. І якщо, до прикладу, так, я розумію, Сергію, але вся країна живе в емоціях, тому що це торкається всіх нас.
Ну, це знову емоції. Розумієте, я не громадянин Америки, я не обираю американського президента. Так. Ну так тоді ваша функція заспокоїти країну, сказати, що ми не впливаємо, ми не впливаємо на американського президента як виборці.
Ви заспокоїте, я ставлю запитання вам, пане Сергію.
Його обирають інші громадяни, іншої держави. Вони обрали лідера, який вибирає таку переговорну модель поведінки. Вона, можливо, незвична для класичної дипломатії, але це ж не наш вибір, це вибір суверенного народу США – обрати такого лідера з такими скілами. Ці скіли ефективні, вони показували його результат на користь Америки, він ефективний з цими скілами.
Так.
Якщо хтось від цього страждає, ну вибачте, це проблема тих, хто страждає, але точно не тих, хто обрав такого керівника. Тому ми це маємо прийняти, що у нас є партнер, який має таку нетрадиційну для дипломатії модель комунікаційних стратегій. Так? Окей, далі що? Ми робимо свою домашню роботу. Ми робимо все для того, щоб український інтерес було враховано. Але повпливати на американське керівництво, повпливати на виборців США – це не наша задача. Наша задача – це виконувати свою роботу вдома, і ми її виконуємо.
А якщо буде Трамп наполягати, поговорить, зачарується знову Путіним те все, що ми до цього часу спостерігали, буде вимагати компромісу з боку України у питанні територіальних якихось поступок.
Ну, тоді ми знову з вами призначимо зустріч в Zoom і про це поговоримо.
Гаразд, домовились.
Поки ми говоримо, якщо. А може і не буде. А ми зараз почнемо навалювати стільки зайвої інформації, стільки зайвих емоцій в ефірі для того, щоб знову людей дестабілізувати.
Сергію,
Рухаємося крок за кроком в рамках українського плану.
давайте, домовилися. Тоді я вас чекаю одразу після аляскінської зустрічі двох товаришів. Спасибі величезне.
До зустрічі.
До зустрічі.
Будь ласка. Так.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був у нас на зв'язку і обговорювали ми питання можливості долучення до переговорів Трампа і Путіна Володимира Зеленського.